Події на сході країни чи не щодня доводять: ця війна стосується не тільки мешканців зони АТО і навіть не лише українців. Збитий бойовиками напередодні малазійський Боїнг 777 і смерть майже 300 мирних громадян різних країн світу, які були на борту літака, вкотре підтверджує – від терористів не застрахований ніхто. Саме тому, висловлюючи співчуття родинам загиблих, міський голова Тернополя закликав усіх, цитую, «бути пильними, виявляти, перешкоджати і протидіяти прислужникам російської фашистської п'ятої колони». Кінець цитати. А це означає і не фінансувати бойовиків, купуючи товари російського виробництва. Заборонити не можуть, тому депутати прийняли рішення попередити людей про походження товару.
Рекомендувати закладам торгівлі і побуту здійснювати реалізацію товарів російського походження з поміткою для покупця з зазначенням країни-виробника та прапора Російської Федерації.
Водночас депутати міськради підтримали звернення щодо дострокового припинення повноважень Верховної Ради України сьомого скликання. Оновлення влади, вважають, створить сильну проукраїнську депутатську більшість в новому парламенті і, відповідно, зміцнить національну безпеку. Задля безпеки тернополян найближчим часом народні обранці прийняли річну програму забезпечення обороноздатності тернопільського гарнізону. На її реалізацію вже виділили 129 тисяч гривень. Треба більше.
Дана програма передбачає фінансування в загальному розмірі 800 тисяч гривень. Це мають бути профінансоване в разі необхідності придбання паливно-мастильних матеріалів, придбання засобів захисту, бронежилетів, шоломів, засобів зв'язку і також іншої техніки, тепловізори і інше, що може бути сьогодні в першу чергу необхідно нашим тернопільським військовим формуванням.
Півроку позаду. Чиновники проаналізували видатки і взялись за перерозподіл грошей. Додатково виділили майже 240 тисяч гривень на освіту. Їх поділять між другою спортивною школою і кількома дитсадками. Більше мільйона гривень отримає Тернопіль-Електротранс на закупівлю тролейбусів. Майже 2 мільйони 200 тисяч гривень – управлінню житлово-комунального господарства.
На капітальний ремонт бульвара Данила Галицького 950 тисяч, на капітальний ремонт доріжок парку Топільчі 1 180 000. Також додатково спрямовується на лікарню швидкої допомоги 600 тисяч для придбання УЗД-апарату.
Продаж об'єктів комунальної власності не через викуп орендованих приміщень, виключно відкриті аукціони. Тернополю новий мікрорайон, шостий, який розбудують в напрямку Підволочиського шосе. Рішення про будівництво прийняли ще у 2005-му. Тепер закріпили територію за комунальним підприємством міськради і готують проект забудови.
В плані будівництва передбачено об'єкти і транспортної, і соціальної, і іншої інфраструктури. Передбачено будівництво дитячого садочку з початкової школи, передбачено заїзди, виїзди, рух громадського транспорту. Окремі ділянки на цій території вже винесені на відкритий аукціон для продажу з метою продажу під великий супермаркет з З автостоянками, під будівництво автовокзалу з необхідною інфраструктурою. Крім того, планується збудувати тут сполучення з східним масивом, яке буде відбуватися або шляхом будівництва підземного переходу, або наземного великого моста.
Загалом депутати розглянули понад 200 питань.